І сьогодні я хотів би сказати разом з вами: слава нашому Господу! Ми маємо можливість святкувати, нагадувати цей день. Його в Євангелії освічується в трьох Євангеліях, і він має велике значення для життя апостолів і теперішньої церкви. І нас особисто. Він має значення. Чому? Тому що е, із життя Ярослав нагадав тільки декілька моментів таких були, коли ось так Божа слава або присутність Божої слави. Ще ми знаходимо місця тексти Слова Божого в різних таких моментах. Знаєте, коли являлася слава Божа, присутність Божа, люди це переживали могутньо, сильно. І я хотів би сказати, що якраз сьогодні ти можеш бути тим, хто може знати славу Божу або бачив славу Божу. Очевидці слави Божої. Я хотів би сьогодні говорити про очевидців слави Божої. Як вони себе поводять. Ми говоримо про преображення нашого життя. Це також слава Божа, і ми являємося очевидцями слави Божої, коли відбулося преображення нашого життя. Це очевидець, це, як би сказати, це конкретно в тебе торкнулося. Ти можеш сказати із свого життя. Ти можеш бачити, коли Господь когось змінив. Він преобразився, його життя змінилося, і ти очевидець слави Божої в житті інших людей. Ці речі, вони дають для нас рухатися вперед з вірою. Навіть коли, знаєте, нічого не відбувається, слави не бачиш, темрява скрізь, все погано, але ти був очевидцем слави Божої, присутності Божої, і ти продовжуєш вірити Богу. Очевидцям слави Божої це під силу. Це можливо. Чому? В них є основа. В них є на що звертати увагу. Ви знаєте, коли я бачив таку райдугу на небі, веселку, і вона була тройна. Це рідко буває. Але так, коли звідти, з того села, де я живу, дивитися на Дніпро, на Київ, і коли Дніпро притягує хмари, і це особливе, дві то буває часто, но щоб три було, це буває дуже рідко. Але коли, коли це, знаєш, ти тако десь, ти просто німієш від тої краси, ти просто зачаровуєшся такою величчю, яку Бог, знаєте, ну, Я кажу, Боже, ну ти три рази точно мені підказуєш, що точно не, не затопиш Київ, точно не, не, не буде потопу. <laughs> Ми знаємо, що це знак, правда? Що земля не буде потоплена землею, водою більше. І можна говорити про такі якісь земні справи. Знаєте, коли я йшов і піднімався з метро по, по, по сходинках, і мені потрібно було, так, знаєте, піднімати ногу для того, щоб переставити. Я ходив, і мені дуже тяжко було. Настільки суглоб болів, мені так тяжко було піднімати ногу. Це довший час було. Ця біль постійно з тобою. Ти спиш, ти йдеш, ти встаєш, вона біль з тобою завжди. Ви знаєте, я ходив, молився. Я не знаю, чи я в церкві заявляв. Напевно, заявляв, коли вже мене дошкулило, так, знаєте. От, і заявляв, і, і чекав милості від Господа. Я не знаю, як прийшло уздоровлення, знаєте. Але коли я піднімався з метро, я зрозумів, що я ставлю ногу свобідно. Ви знаєте, я тоді не сідав на трамвайчик, я пішком йшов додому. Я просто насолоджувався, тому що мені не боліла нога. Я дякував Богу. Знаєте, це милість Божа в моєму житті була, це слава Божа була, не втручання ніяких лікарів, ніяких медикаментів. Але Бог явив милість. І багато дехто з братів пам'ятає, коли я вітався в церкві, і я так прижимав руку і просив, не бийте мені по руці. Я так, знаєте, вітався, а права рука, а мужчини, знаєте, як хочуть так по-настоящому, якби так з любов'ю тебе привітати, силою привітати тебе. І так, як настукають мені руку. Я просто пару днів не можу підняти. Так в плечі боліла рука мені. Я прийшов до лікарів наших, кажу, слухайте, що це таке там в мене? Я зробив снімок, все зробив, все, все. Каже, це не лікується, це таке вікове, це вже таке все, тобі кінець тобі буде з цією рукою. Іди там десь вколиш, там чи ще щось тобі, тимчасово тобі допоможе, все. Якщо це тимчасово, я сказав, Господь, якщо це тимчасово, не піду нікуди. Якщо хочеш мене, то уздоров. А так буду терпіти і все. <laughs> Терпів, терпів, ходив, ходив, ходив. Ну, коли це вже закінчиться? Ти не, не знаєш, куди її положити, коли ти лягаєш спати. Робити нічого не можеш підняти. Пів відра води соромно, чому ж мужчини такому крепкому пів відра води не може взяти в руку. Так, це непросто. Знаєте, але приходив час, і мені дуже погано мене фотографувати, Леся. Я такий не фотогенічний. Ну, ти ж не ж, ти як скажеш, пастир, встань, я тебе сфотографую. Я так стану, ти мене сфотографуєш, щоб красиво було. Ви знаєте, і ви розумієте, що ось так виходить, що пройшов деякий час.
Мені так менше боліла рука, менше. Вона... А знаєте, от зараз можу так нормально і сильно привітатися, піднімаю все, відро ношу, все як положено, все, можу трошки десь і сокиру взяти в руки. Але, ну, хрумає там, ну то що, мені сказали, що до кінця віри не хватило, напевно, щоб геть повністю. Але деколи Бог залишає щось нам, правда? Що воно нам там кололо, пекло там десь щось говорило нам про те. Але ти пережив Бог, я дякую Богу за це. Знаєте, коли ти молишся, коли ти Богу надієшся, то Бог щось робить, десь тебе поремонтує трохи, знаєте, десь підкрутить якісь гайки в мозгах, в тілі, і все нормально, рухайся далі. І рухайся далі. Очевидці слави Божої. Тут є очевидці слави Божої в цьому зібранні чи ні? Хто підніме руку, буде говорити. Ну, просто ви знаєте, якщо ви підняли руку, ви будете говорити зараз. Очевидці слави Божої. Щось ви пережили в своєму житті. Коли ви говорите з іншою людиною, коли ви кажете, слухайте, я віруючий, я вірю в Господа. Вам не соромно сказати, ви десь нічого поганого не зробили, люди про вас погано нічого не знають, ви сміливо говорите, ви віруюча людина. І не просто ви віруюча людина, ви не просто читаєте тексти Слова Божого. Ти говориш, це відбулося в моєму житті. Ти говориш, це відбулося в житті тої людини. Відбулося. І ми були очевидцями слави Божої в багатьох таких речах. Ну, от Леся може розказати, правда, за свого чоловіка. Це ж теж слава Божа, правда? Можливо, вона не знала, який він прийшов на, на кар'єрну, який він знала, бачила. Але Бог щось зробив з ним. Можливо, геть повністю тіло не змінив, але те, що душу, знаєте, і дух його змінив, це чудо Боже, це слава Божа. І про це можна казати. І Леся теж? І Леся теж, да, пережила для нас, для мене особисто. Така гарна дівчина виходила за такого хлопця. Така гарна дівчина виходила за такого хлопця. Ти йому тільки не кажи про це. Ви знаєте, вона вийшла заміж. Вони народили трьох дітей, хороших, гарних дітей. І Бог дає їй сили до сих пір бути такою красивою жінкою. Слава нашому Господу! Ну, ти сіла наперед, сідай завжди. Не думай, що ти, якщо сядеш десь в кінці, я тебе не знайду. Це просто для прикладу слави Божої в нашому житті. Ти не обіжайся на мене, ні? Бо це ти могла б сама сказати. Це ти могла б сама сказати, але те, як ти кажеш, я соромлюся говорити, то я все сказав за тебе. Ти винна мені.
Правда, розказав про тебе, ще й вину зробив, вину, винуватою зробив. Я хотів би, я хотів би прочитати про це в Слові Божому. Апостол Павло, якраз Петро, він говорив, він був очевидцем. Можливо, він не був очевидцем <coughs> слави Божої, коли Господь говорив, Отець Небесний говорив при хрещенні. Я не знаю, про це ніде не написано, що Петро десь там був. А можливо й був, бо він рибалка, де вода, там і рибалка може бути. Знаєте, я б можу собі так собі допустити, але те, що він на горі преображення був, то він точно був. Він був вибраний, і він каже такі слова, це друге післання апостола Петра. І ось, коли ми говоримо про свято, і кожного року ми про це нагадуємо, і між святами ще проповідується преображення, ви знаєте, то він пише такі слова: «Отже, я не перестану завжди пригадувати вам такі речі, що ви знаєте і утверджені, і в цій правді, бо справедливим вважаю, доки я в цій оселі, збуджувати вас напоминанням, знаючи, що незабаром залишу оселю мою, як і Господь наш Ісус Христос об'явив мені про це». Він знав, що він залишить оселю, він знав, що відійде, але він постійно нагадував те, що він бачив, що він сам пережив. Отже, стараюсь, щоб ви і після мого відходу завжди пам'ятали про це. Не за байками хитрими, придуманими йдучи, об'явили ми вам силу і прихід Господа нашого Ісуса Христа, а будучи очевидцями величі Його. Це не надумане щось, це не щось придумане і красиве, це не якась ілюзія створена, це не якісь психологічні моменти. Ми були очевидцями того всього, і ми вам передали, бо він прийняв від Бога Отця честь і славу, коли зійшов до нього від величної слави такий голос: це син мій улюблений, що я вподобав його. І той голос чули ми, як сходив з неба, як були з ним на святій горі. Ще ж маємо найдостовірніше слово пророче, і ви добре робите, коли звертаєтесь до нього, як до світильника, що світить в темному місці, коли не розвиднеться і ранкова зоря не засяє в серцях ваших. Цей текст Слова Божого говорить про те, що апостол Петро, він був очевидцем слави Божої. Ісус Христос, Він збіднів, Він залишив славу неба. Так говорять, знаєте, але я переконаний, слава його ніколи не залишала.
Слава, яка в Отця, слава, яку він мав у Отця, вона його ніколи не залишала. Навіть якщо він переодягнувся, навіть якщо взяв тіло людини, слава була з ним. Просто він не користувався, просто він не відкривав її, знаєте так. Але вона йшла за ним, тому що чутно було, де він. Він в домі, він туди пішов скрізь, люди йшли, він пішов, переправився через озеро, він і туди, туди люди йшли, тому що слава за ним йшла. Не така, як була в небі, але вона його й не покидала, і не залишила. І на Голгофі ми бачимо, яку славу мав якраз Ісус Христос на Голгофі, коли всі, знаєте, сплюндрований, принижений, а він молиться: Отче, прости їм. Отче, прости їм. Це славу, яку він носив від Отця, яка перемогла світ. І ось ми очевидці. Апостол Петро, він каже, ми очевидці величі Його. І істину можна тільки відрізнити від фальші тоді, коли ти знаєш істину. Коли я особисто зустрівся з Христом і став очевидцем слави Його, сьогодні люди можуть підмінювати багато духовності, багато якоїсь такої, знаєте, емоцій можуть бути. Багато деяких таких речей можна створити подібних до слави Божої. Але коли ти пережив славу Божу, ти зразу будеш відчувати, щось це не те. Щось це не те. Дух Святий буде тобі підказувати, тому що ти пережив славу Божу.